Половиною тисячі раз. Хто готовий ще? Шість з половиною тисячі два. Десять тисяч.
Супер!
Десять тисяч раз. Хто ще у нас готовий бути учасником? Одинадцять тисяч раз. Ну це прекрасно. двадцять третя бригада буде задоволена. Одинадцять тисяч два. Хто ще? Дванадцять тисяч. Дванадцять тисяч раз. Давай тільки, щоб батьки були учасниками. Дванадцять тисяч два. Тринадцять тисяч. Тринадцять тисяч раз. Шановні батьки, тринадцять тисяч два. П'ятнадцять тисяч. П'ятнадцять тисяч раз. П'ятнадцять тисяч два. Хто ще готовий? Шістнадцять. Шістнадцять тисяч раз. Шістнадцять тисяч два. Двадцять тисяч. Клас, я вже задоволений. Двадцять тисяч раз. Двадцять тисяч два. Двадцять одна тисяча. Двадцять одна тисяча раз. Двадцять одна тисяча два. Двадцять три тисячі. Двадцять чотири тисячі. Двадцять чотири тисячі раз. Двадцять чотири тисячі два. Двадцять шість тисяч. Давайте оплески. Двадцять сім тисяч. Двадцять сім тисяч раз. Двадцять сім тисяч два. Тридцять тисяч. Тридцять тисяч раз. Тридцять тисяч два. Тридцять дві тисячі. Тридцять дві тисячі раз. Тридцять дві тисячі два. До Олега ще подарунок від Героя України. Я думаю, що вона ж з підписом, так? З підписом Героя України тридцять п'ять. тридцять п'ять тисяч раз. тридцять шість тисяч. тридцять сім тисяч раз. тридцять сім тисяч два. тридцять сім тисяч тридцять вісім. тридцять вісім, сорок тисяч. сорок тисяч раз. сорок тисяч два. Шановні батьки, двадцять третя бригада. сорок дві тисячі.
Раз. сорок дві тисячі два. сорок дві тисячі сорок три. сорок три тисячі раз. сорок три тисячі два. сорок три тисячі три. Продано. Я